Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина» на телеканалі У Т Р. Гість студії письменник, видавець Дмитро Капранов. Вітаю вас, пане Дмитре.
Доброго здоров'я всім.
Очевидно, говоритимемо сьогодні з вами про літературу і про книжку як явище, як феномен певний, про який багато хто каже, що він уже зникне. Ну, книжка паперова мається на увазі. Погана книжка – це та, примірників якої більше, ніж читачів, сказали ви в одному із інтерв'ю. От в чому феномен і така іронія десь відносно, очевидно, і письменників, і книжок, і видавців?
Ну, ця думка стартувала з того, що наше видавництво почало видавати дамські романи. Ну, такі, знаєте, з сердечками, гламурчиками.
Так ви так не приховуючи,
Ні, а чого? Це було дуже цікаво, бо це були українські дамські романи, те, чого не було. Ну і, власне кажучи, ми поставили перед дилемою. Тобто, або ми є читачами дамських романів, або ми видаємо погані книжки. І ми зрозуміли, що ні то, ні то не є правдою. Є добра книжка для вас, є добра книжка для мене. А якщо ми поміняємось, вони обидві стануть поганими. І тоді сформулювали ми оцю просту тезу, яку сьогодні пробуємо на молоді, особливо на студентах, запитуємо, чим відрізняється добра книжка від поганої. Тоді починається от, там, помилки, там, якість, то сьо. Ми кажемо, ну, при, від, при відсутності відвертого браку або поліграфічного, або літературного, добра від поганої книжки не відрізняється нічим. Будь-яка добра книжка стає поганою в руках іншого, не, не твого читача. І з того часу ми для себе сформулювали, а кожен письменник насправді це розуміє, для кого ти пишеш. От ти би хотів, щоб тебе читав, там, не знаю, прем'єр-міністр сучасний? Ну, мабуть, ні. Так? А ти би хотів, щоб тебе читав, да, міліціонер? Ну, мабуть, ні. І ти вибираєш сам собі аудиторію. Хтось пише там для дітей, хтось пише для жінок. Є у нас дуже гарна дамська література, та сама Роздобудько, та сама Денисенко. Це типова дамська література в хорошому сенсі цього слова. А ми, відповідно, пишемо для свого читача, і задача видавця завжди порахувати, скільки ж читачів у тебе є, щоб не помилитися, щоб оцей самий ефект не виник, коли книжок більше, ніж читачів. Так? Ну, наприклад, книжка про те, як годувати папуг, може бути видана накладом, який співпадає з кількістю володарів папуг, а краще меншим, тому що інакше не продасться.
бо багато хто з володарів знають, як годувати.
Та, бо для вас, наприклад, це погана книжка, як годувати папуг, а для того, кого вдома є папуга, це хороша книжка.
Папуга.
Тому в літературі насправді так само. І якщо мірятися накладами, так, то, звісно, зараз Дочинець – це все. Це сьогодні найбільш успішний письменник, причому без великого видавництва, без великої дистрибуції, тільки за рахунок того, що він потрапляє в точку е,
Те, що треба.
То, що болить у теперішнього суспільства, те, що йому треба. З іншого боку, я, наприклад, не належу до читачів до ченця. Ну, я, звісно, дивлюсь, що він пише, але, наприклад, це не мої книжки. Але це не означає, що вони погані чи я поганий. А в кожній нормальній країні за рік видається десь близько ста тисяч назв, які закривають інтереси всіх, хто живе в цій країні. Тобто і дітей, і дорослих, і розумних, і дурних, і білетристики, і з папугами, і підручників, і дисертацій, і монографій.
Із папугами.
Все, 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 все це разом і словників. Все це разом складає близько ста тисяч, ну, наприклад, в Німеччині більше, в Росії більше, в Чехії менше, ну, близько ста тисяч крутиться. В Україні, зразу відповідаю на ваше німе запитання, сімнадцять тисяч. Решту нам добрі люди привозять із-за кордону, ми їм дуже вдякуємо, тому що вони позбавляють нас необхідності працювати, ми можемо нічого не робити, і нам книжки вже готові везуть. Але, тим не менше, факт полягає в тому, що ми сьогодні по кількості назв не закриваємо всього, що хочуть читати люди в українські видавці. І не тому, що ми цього не можемо, а тому, що з-за кордону великий, великий видавець, велика країна видавнича, нам везе вже все готове, і ми не можемо з нею.
Які наслідки цього для читача, зокрема?
Для читача наслідки дуже цікаві. Перш за все, читач не має доступу до хорошої, нової, рідкісної літератури, тому що її невигідно вивезти із Росії і невигідно видавати тут. І от наш старший брат, наприклад, він науковець і людина з таким дуже вузьким книжковим інтересом, він говорить, я приїздю в Петербург, заходжу в будь-яку чи в Варшаву, і заходжу в будь-яку книгарню, і я там знаходжу значно більше книжок, які мені потрібні, ніж на всіх ваших книжкових виставках на центральніших Львівському форумі. От мені нема що робити на Львівському форумі, каже він нам. Тому що там нема книжок, які мені цікаві. В результаті у нас інтелектуальний, саме інтелектуальний голод на книжки. Люди, яким книжки потрібні для роботи, ми говорили і з дизайнерами, і з науковцями, сьогодні виходять з ситуації по-різному. Але в основному так, збираються гроші, назбирається якась сума, сідаєш в літак, летиш в Стамбул, в Стамбул, до речі, от дизайнери можуть спокійно їхати в Стамбул, купуєш книжки, які тобі необхідні, вертаєшся і працюєш. Це сьогодні або сідаєш на поїзд, їдеш до Кракова, або до того самого Петербурга. Це наслідок оцієї експансії, тому що везуть то Марініну, везуть то Донцову. Ніхто не везе книжки рідкісні, вартісні, наукові, серйозні. А ми їх видавати не можемо, тому що у нас попит на них мізерний. У нас скільки людей, які, наприклад, на японській літературі.
е, спеціалізуються. От наш старший брат, до речі, раз ми вже згадали, і ще, от у нього дисертація про Ісе Моногатарі, це така японська стародавня е, повість, пам'ятка. Питання, скільки людей її прочитає в Україні, скільки людям цікава така монографія. В Росії їх знайдеться декілька сотень, а може навіть більше тисячі, тому подібні книжки там виходять. Але вони до нас не доходять ніяк. А в результаті українська видавнича галузь і письменництво дрейфує в етнографічно-національно-визвольний сектор.
Тобто це зараз мейнстрімова така
Ну, не можна назвати, скажімо так, мейнстрімом або річищем те, що апріорі є бічною галуззю.
річ?
Так? Це те, що ви назвали мейнстрімом, це все російська література сьогодні. А ми так збоку, збоку десь, да, десять відсотків, от там, якщо там говорити, що це якесь річище, от там наша ніша, в якій ми ховаємося від інтер-, інтервенції, від окупанта.
Це збоку, потічки.
Ми сьогодні фактично працюємо в криївках, як УПА колись. Ми сьогодні підпільники, ми сьогодні партизани на власній землі. І оце вже триває не перший рік. А, а партизан що виробляє? Ну, зброю і засоби боротьби з ворогом.
І сам видав.
Так, абсолютно вірно. Ми тут нещодавно, до речі, поцікавились видавничою політикою УПА, і це є добрі люди склали цілий список книжок, які були видані УПА. І це дуже цікава тема, УПА і книжка, ми її зараз розробляємо для себе, для свого портала «Друг читача». Тому що ми знайшли фотографію Шухевича, який лежить в Криївці і читає книжку. І нам по голові стукнуло: Боже, пробачте, це, це, це фантастика. Це... А потім ми звернули увагу на фотографію УПА, і книжка там зустрічається дуже і дуже часто. Тобто привал, хтось читає книжку. І навіть є фотографії, де один читає книжку, а двадцять людей його слухають на привалі. Да? Це річ, на яку ми не звертали вчора.
Культура певна.
Во. Так ми сьогодні фактично стаємо такою собі повстанською інтелектуальною армією з відповідними всіма регаліями. І для нас книжка сьогодні стає зброєю, і ми не можемо випускати. От буквально там п'ять років тому ми всі мріяли, що е, ми будемо видавництвом мирного часу. От хтось там видає книжки про Холодний Яр, хтось видає книжки, хай видають молодці, і ми їм аплодуємо. А давайте ми будемо видавати українські фантастику, український детектив, ті самі дамські романи, підліткові українські романи. Хто ж це зробить, як не ми? Ну, настало покращення, і тепер ми вимушені самі дрейфувати в бік <laughs> збройного спротиву.
Як взагалі виникла ідея видавати книжки письменникам? Ну, не, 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 це не, не можна сказати, що письменники, ну, завжди такі вправні люди. Часто багато з них безпомічні в тому, аби продати свою книжку у видавництво. А тут іще займатися іншими, це читати чужі рукописи, це приймати якісь, ну, непрості, очевидно, рішення, як для, для себе у першу чергу. Бо кожен раз, напевно, це ризик певний, нова книжка.
У нас були хороші попередники. Марк Твен, коли став відомим письменником, вирішив сам видавати книжки, в результаті розорився і е, Вимушений був їздити Америкою, читати свої знамениті лекції, які потім розтаскали на цитати, і сьогодні найбільш цитують Марк Твена. Бомарше П'єр на старості заробив уже тучу грошей, розорився на тому, що, здається, вирішив повне зібрання Вольтера видати. На цьому розорився.
Теж не розрахував читачів.
Та, теж розрахував читачів. І врешті-решт, якщо говорити вже про традицію, то людина, яку чомусь називають першодрукарем, хоча він першодрукарем не був, Федорович, ну, він сам писав, що він відродив цю справу, але тим не менше існує документ, опис його майна після того, як він помер, і хороша приписка, що всього цього майна не вистачило, щоб заплатити за його боргами. <laughs> Тобто у нас є попередники досвідом, яких ми можемо користуватися, тому ми сміливо пішли в цю справу, розуміючи, що вона приречена на успіх.
Хороший.
А, але давайте вернемося з вами на майже двадцять років назад і поставимо питання собі тодішнім. От ми були молоді, амбітні, десь в тридцять три роки ми завершили свою першу книжку «Кобзар дві тисячі», яка повинна була <clears throat> перевернути українську літературу і всесвіт, як ми тоді вважали і зараз теж вважаємо. І приїхали в Україну з простим запитанням: у нас є геніальна книжка, хто ж її видасть? І отримали таку точну відповідь, яку отримують всі, тільки гіршу значно, бо тоді в Україні книжок взагалі не видавалося. Взагалі. Українською мовою, а особливо. Були якісь там розрізнені, хтось там дитячі видавав, ну той самий Малкович і Веселка, там Основи щось видавали тоді. За, ну, тоді ж тільки-тільки оговтались від купона, який там мав тисячу процентів інфляції.
Mm.
І тільки-тільки-тільки скинули П Д В з книжки. І це фактично був зародок. Ми тоді ж починали свій бізнес, зробили першу каталог поштою, куди ввійшли всі українські книжки, які в той момент були на ринку. дев'яносто дев'ятий рік. Тому я відповідаю за свої слова. В дев'яносто дев'ятому році в Україні всього по всій країні було шість сотень назв книжок українською мовою. Шість сотень разом. Дитячі, дорослі, популярні, непопулярні словники.
Це так. сто тисяч і, і шість сотень.
Шість, шість сотень, так, тоді було. Зараз видається сімнадцять тисяч, зараз видається. А тоді всього було всіх років видання. І у нас тоді ми потрапили в класичну ситуацію Генрі. Ми приїхали на острів, всі ходять босяка. Це ідеальна ситуація, щоб торгувати взуттям.
Це.
<laughs> Що ми зараз і робимо.
Ви не шкодуєте за тим, що ви зайнялись цією справою?
Звісно, ні. Нам вдалося, звісно, не нам самим, але за, за великої нашої уваги вдалося зрушити з місця багато речей. Ну, по-перше, з'явилися дійсно популярні жанри української мови. Сьогодні сказати, що існує український детектив, можна, і тебе не будуть піднімати на сміх.
А сьогодні люди не нітяться купувати дамські романи українською мовою. Навіть письменниці, які пишуть для Росії, до нас звертаються: видайте нашу книжку українською мовою. Ну, на жаль, ми зараз вже не можемо цього робити, а в дві тисячі восьмому році ми це робили. Тобто нам вдалося довести українській інтелігенції, що популярна література – це зовсім не соромно. Це просто література для інших мети.
Тут я вас хотів запитати, от є дискусії там іноді між письменниками про масову і немасову літературу. І не пам'ятаю хто, чи не Люко Дашвар, здається, сказала, що ну, є хороша книжка і погана. І багато письменників, у яких є наклади, там якісь за десять тисяч, наприклад. Є добре, є те, що читають, і є те, що не читають. А у вас яке ставлення до масової, так званої, і, і, і елітарної літератури?
Ну, ви знаєте, кожен письменник в такому випадку завжди намагається собі довести, що його книжки кращі за рахунок чогось. Тобто, якщо у тебе є наклади, то ти говориш, всі ви дураки, мене читають, значить я молодець.
Мене читають.
Якщо у тебе накладів нема, ти говориш, так це ж попса, це для гопніка, от я, у мене обраний читач, тому, тому ми намагаємось тут оперувати категоріями видавничими. І ми говоримо що таке, як добрий письменник від поганого відрізняється тим, що він знає свого читача, має свого читача і пише для свого читача. Це хороший письменник. Письменник, який не знає, для кого пише, і не має свого читача, це письменник може вважатися неуспішним. Якщо у тебе є п'ять читачів, і ти для них пишеш, видаєш свій роман накладом п'ять примірників, ти добрий письменник. Якщо ж у тебе є п'ять читачів, а ти його видаєш накладом сто тисяч і намагаєшся всім його втірити, ну тоді пробач. Тому ми, ми розуміємо всі обмеження, які накладає на творчу людину його, ну, по-перше, це комплекси. Кожна книжка – це фактично сеанс душевного стриптизу. Це дитина твоя, яку ти поклав, а потім читаєш, а, значить, креатив, лайно, автор, значить, відповідно, саме знаєте хто. І письменникам не говорять жодного доброго слова, і це не перший рік. Я вам процитую Шевченка: мабуть, уже десяте літо, як людям дав я кобзаря, а їм неначе рот зашито. Ніхто не гавкне, не лайне, неначе й не було мене. Це говорить Шевченко про Кобзаря. І, а ми сьогодні знаємо, що тоді йому за Кобзаря зробили фактично, ну, я не знаю, тур такий був у нього, успішний дуже. Але йому, він розуміє, що його не почули. Так що нам всім говорити? Кожен письменник в цій ситуації, як Шевченко. Я видав вам книгу, а ви ні гав-гав, ні мурмур. Тому ми собі постановили, по-перше, ми самі не нітимося хвалити колег. Ми завжди відгукуємось на їхні книжки і по можливості їх хвалимо. По-друге, ми закликаємо інших. Сподобалось, тобі ж сподобалось, так скажи слово, не знаю.
А критикуєте?
Ну, тут така історія, що ми, розуміючи, що зараз книжка – це фактично війна, ми намагаємось по своїх не стріляти.
Тобто критикуємо ми тільки і виключно метрів таких, що вже просто. Ну от, наприклад, Забужко. Критикуй, не критикуй, вона вже відбулася, вона вже є. Тому ми особисто її не критикуємо, але от, наприклад, у нас на сайті «Друг читача» може вийти стаття, в якій розбирається по шматках, значить, її музей покинутих секретів, і м'яко вказується на недоречності. Або, наприклад, щось супермодне, типу Дереша, коли якби всі з ума сходять, у нього є своя аудиторія, йому не зашкодить критика, його і так критикують. А критикувати молодого чи там недостатньо досвідченого автора йому допомагати треба, а не критикувати. Тому ми намагаємось м'яко підказувати, якщо це потрібно, але розуміючи, що насправді з творчими людьми краще або похвалити, або промовчати. Дешевше обійдеться.
Письменник і видавець Дмитро Капранов, гість нашої студії в передачі «Україна єдина». Добре, про видавничу справу трошки поговорили. Загалом вона вас задовольняє? От процес іде, оцей маховик крутиться.
Це все одно, що питати, це все одно, що питати про дружину, з якою відсвяткував срібне весілля. Ну а куди діватися? Як в тому старому анекдоті. Ви так добре живете, а куди діватися? Звісно, задовольняє.
Добре, тепер трошки, власне, до, до вас. От ви вже згадували про УПА, про цей певний попит або запит у суспільства на подібну літературу, а на якусь протилежну радикальну літературу запит є в Україні?
Ну, в смислі про совєтську?
Ну, про совєтську і не тільки.
Ну, запиту як такого, звісно, нема. Є о, агресія інформаційна ззовні, яка нам намагається нав'язати Сталіна і же з ними. Ну, тут ми маємо з вами справу з типовим інформаційним захворюванням. Тобто, ну, так коротко, якщо сто років тому, то трошки більше, з'явилися засоби масової інформації, тобто розвинулись газети, з'явився телеграф, і люди почали отримувати відомості, що от, виявляється, на Амазонці повінь, а десь там в Австралії посуха. І раптом з'ясувалося, що твій батько чи дід цього не знає. І ти розумніший за нього, бо ти знаєш, що в Австралії посуха, а він не знає і де.
Не знаю.
І е, тут вперше була зруйнована інформаційна структура суспільства, і вперше з'явилася фраза «батько, ти старий, дурний, ти не розумієш». Так? А коли з'явилася ця фраза, коли батько припинив бути авторитетом інформаційним, він припинив бути суддєю автоматично. Тобто, якщо ти старий, дурний, не розумієш, то як ти можеш мені розказати, що добре, що погано?
Що погано.
І от в цей розбурханий, зруйнований фактично інформаційний структуру, без авторитетів фактично, увірвалося в захворювання інформаційні, коли все почали пояснювати дуже просто, із тих самих гучномовців, з тих самих газет. Хто винен? Буржуї. Хто винен? Євреї. Хто винен? Самці. В чому справа?
А все просто, додана вартість. Да, от вона. Все дуже просто. І от на цих от фіктивних, дуже простих, вірусних фактично ідеях запалилося двадцяте століття. двадцяте століття – це століття найбільшого убивства людей, де не хтось прийшов і всіх убивав. Убивали в кожному селі, знаходились ентузіасти цієї справи, які вчора іще були нормальними людьми, а завтра наче збожеволіли. Це відбувалося в Іспанії, в Німеччині, в Італії, в Україні, в Росії, в Китаї, в Кампучії, в В'єтнамі. Всі наче з глузду з'їхали, почали вбивати одне одного. Це хвороба, це епідемія, але це епідемія не фізична, це епідемія інформаційна. За рахунок того, що оцей вірус, просте відповідь на всі питання і розуміння того, що е, традиційна система авторитетів не існує, вона легко розв'язує руки. Тобто, а, так ми тепер не знаємо, що добре, що погано. Тобто, убивати погано, це ж як би вже не факт. І от ми, двадцяте століття, це от інформаційна епідемія, власне кажучи, знищила найбільше людей, і це захворювання, знов-таки, це захворювання інформаційне. І ми тут, як бійці інформаційного фронту, можемо сказати, що сьогодні попит на подібну літературу з, захво... з вірусом цим ідеологічним є у людей, хворих на цю саму інформаційну хворобу.
От ви, брати Капранови, які народились, здається, у Молдові, отримували...
Там всі ми в пологовому будинку народилися, я вам <laughs> відкрию секрет.
Отри... Ні, я, я до чого веду. Отримували освіту в, в Росії, так, і працювали якийсь час, повернулись до України.
Ну, вище намагалися так.
Це взагалі досить дивний, напевно, процес. Я не знаю, чи ви його там аналізували і, і обговорювали.
Нічого дивного. Ми сьогодні в Києві зустрічаємо людей, з якими в Москві тоді тусувалися і працювали. Вони всі в Києві або в Україні. Ми всі, тоді ж був молодіжний клуб в Москві, було об'єднання українців Москви, об'єднання українців Росії, і всі вони тут. Це просто часи були дев'яності роки, коли ми всі поставили собі запитання, хто я? І всі знайшли на нього відповіді. От ми тут зустрілися всі в Києві.
От ви активно досить висловлюєте, як брати Капранови, як певний бренд навіть, висловлюєте свою не лише мистецьку, а в першу чергу, мені здається, іноді там, от в першу чергу, власне, громадянську позицію. От знову ж таки, як відбулася ваша зустріч там із сторінками історії, такими як УПА, наприклад? І чи одразу це стало тим, чим це для вас зараз є?
Ну, те, що стосується УПА конкретно, то, власне, ми зараз цим зацікавилися з двох причин. Перше, ми зараз працюємо над коміксом з історії України. Така невеличка книжечка, в якій ми вирішили зібрати від кімерійців до незалежності всі в один стрижень з'єднати, тому що сьогодні історія, на превеликий жаль, це якийсь набір гетьманів, набір князів і чомусь набір письменників. І дитина складала іспит з історії, батько каже, як наша дитина, як це все запам'ятати? І ми сказали, так, дійсно, це запам'ятати практично неможливо, тому що воно ще порвано на шматки. А тим часом в Закарпатті, да, а тим часом на Галичині.
Так.
Каша малаша. І ми, як письменники, вирішили, що стоп, а кому ще з'єднати все це до кучі? Ми ж не, не археологи, не історики, ми не можемо відкриттів робити. Але масив інформаційний, який є, з'єднати в кучу, це наш святий обов'язок. Так з'явилася ідея створити комікс з історії України, простий виклад, щоб дитина знала, на що нанизувати ці всі факти. Це перша причина. І друга, ми зацікавились дуже тим, що насправді ми не знаємо, чиї ми діти і онуки, за великим рахунком. Ну, простий приклад. Наша родина. Наш батько вже в дорослому віці довідався про справжню долю свого діда і баби, якщо їх розкуркулили і убили, а весь час говорили, що вони загинули від тифа. Ну, не могли казати, що вони куркулі, тому що це б відбилося. Та? Ми особисто в дитинстві нам казали, що наш дід науковець і довго працював на півночі, вивчав білих ведмедів. Потім з'ясувалося, що це такий своєрідний родинний гумор, що він по п'ятдесят восьмій сидів як ворог народу. Той самий Роман Чайка, журналіст і музикант, розповідав нам, що у нього дід був в УПА, легалізувався потім в іншій родині під документами, у нього вийшло на одного діда дві баби, абсолютно легально і все. Читаєш зараз людей, фраза на фразі, я тільки в дев'яносто вісім років довідався, що мій батько там, чи дід воював, значить, в УГА. І так далі. Тобто оця комуністичне, що нічого нельзя, перекрутила в наших головах все, і ми самі не знаємо, чиї ми діти. І ми вирішили теж написати роман про це, власне кажучи, про те, щоб розібратися насправді, чиї ми діти, які стосуються якраз двадцятого століття. Тому що, дивіться, в двадцятому столітті одна й та сама людина, одна й та сама людина могла воювати в Червоній армії, могла воювати в УПА і могла воювати в дивізії Галичина. Одна й та сама людина. І як українці взагалі дуже є хорошими вояками, особливо коли воюють за чужі держави, то вона сумлінно виконує свої обов'язки. І вона і там, і там хороший солдат. Але ж вона не може нікуди рипнутись, тому що самі знаєте, що робили тоді з людьми, які намагалися перейти на, на інший бік. А, а, а я її дитина, да? І чия я дитина? Я дитина комуністичного солдата, чи я дитина цього? От таке питання ми собі поставили, саме тому ми і прийшли до вивчення історії, вивчення документів, тому що ми працюємо, як це не банально, працюємо над новим романом.
Чого брати Капранови не можуть толерувати або вибачати?
Ну, ви знаєте, взагалі толерування – це не наше слово. Ми до цієї толерастичної ідеології ставимось дуже погано, тому що, на нашу думку, вона убиває імунітет нації, убиває імунітет суспільства.
Якщо ти починаєш все і всіх терпіти, то завтра у тебе не лишається історії, не лишається особистого простору, не лишається національних традицій, тому що ти ж повинен терпіти, коли тобі плюють в душу, коли твоїх дітей навчають тому, що чому навчати не можна. Тому ми, скажімо так, ми нічого не вибачаємо, ми взагалі нічого не толеруємо, ми все записуємо. <laughs> Оскільки пам'ять у нас не дуже хороша, ми все записуємо.
Ну і коротенький такий підсумок з вище сказаного і ваша думка про те, що для вас Україна єдина. У нас передача так називається.
Ви знаєте, абсолютно в тему, і скажу вам, почну з Закарпаття, якраз, що є тему єдиної України. Це територія, яка відійшла від України за часів Ярослава Мудрого, і з того часу ніколи не була в жодному українському утворенні, ні в У Ен Ер, ні в, в будь-яких снах не була ніколи частиною України. І раптом, в тридцять дев'ятому, якщо я не пам'ят-, не помиляюсь, році, через вісімсот майже років після того, як вона вийшла із Руси, яка, до речі, тоді Україною теж називалася тільки частинами, там, раптом вона стає Україною, і люди реально проливають кров, реально людей, які вчора пасли худобу і орали землю, убивають, і вони гинуть за Україну.
Виявляється,
Цей феномен нас примусив замислитись. Люди добрі, є якась сила, яка єднає цих людей і ці території, і вона забезпечує те, що ми, нас досі не знищили, що ми досі є, попри те, що, хоча б навіть взяти те саме двадцяте сторіччя, дві світових війни, громадянська вона ж, тобто побудова, розвал імперії, побудова імперії, три голодомора, про Чорнобиль я взагалі мовчу, і, і руйнація Радянського Союзу відбувалася тут все, але все одно ми залишилися.
репресії.
І оця от таємнича життєва сила для нас, власне кажучи, і символізує об'єднання України так чи інак, з болем, з криком, з гвалтом, з кров'ю, але вона все одно весь цей час єдиною. І от, до речі, ми це дуже добре прослідкували на прикладі комікса. От саме оця нитка єдиної України від кімерійців, від скіфів, які насправді то і були українцями, і ділилися так само, тобто козаки, це ці пастухи, скіфи, да? Так, так звані. Княжа частина – це орачі, ну вона ж тоді так будувалася. І чи є ми нащадками скіфів прямими там по крові Богу, це не важливо. Важливо, що спосіб життя і е, ідеологія на цій е, території він все одно залишається, і от Україна от так от іде крізь віки. Це дуже цікаво спостерігати за, е, за цими процесами, коли ти намагаєшся їх об'єднати от в один такий механізм. Ну і подивимось, чи зможемо ми всім це довести і самим собі теж.
Дай Боже, я дякую вам. Це був письменник і видавець Дмитро Капранов. На все добре.